Доброго дня, шановні учні восьмого класу! Сьогодні ми з вами розпочинаємо новий розділ, який познайомить нас з електричними явищами та електричним струмом. Сьогодні на уроці ми дізнаємося, що собою представляє наелектризоване тіло, що необхідно, щоб наелектризувати тіло, як взаємодіють наелектризовані тіла та багато іншого, що стосується основ електричних явищ. Тож перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Наше життя тісно пов'язане з використанням різних електричних пристроїв. Ці пристрої роблять наше життя комфортним, дають змогу полегшити та покращити наше життя і побут. Ці пристрої стали для нас буденними і звичайними, але були часи, коли людина стояла на початку шляху пізнання і розуміння суті електричних явищ і процесів. Все це стало можливим завдяки дослідженням властивостей бурштину давньогрецькими вченими. Переглянемо відеофрагмент.
Ще в шостому столітті до нашої ери давньогрецькі вчені помітили, що коли бурштин, скам'яніла викопна смола хвойних дерев, які росли на землі сотні тисяч років тому, потерти об вовну, то він набуває властивості притягувати до себе пух, листя, соломинки, шматочки паперу. В той час вчені не змогли пояснити дане явище, але з тих часів таку взаємодію було названо електричною, від грецького слова електрон – бурштин. Зараз ми говоримо, що такі тіла наелектризовані.
Тож давайте з'ясуємо, що ж таке електризація. Електризація тіл – це процес, у результаті якого тіла набувають властивості притягувати до себе інші тіла. І тут можна пригадати той випадок, коли, беручи до рук постійний магніт, ми бачили, що до нього також притягуються різні металеві деталі. Але одразу хочу зауважити, що між магнітною взаємодією і електричною взаємодією є суттєва різниця. З магнітом може взаємодіяти обмежена група матеріалів, які проявляють магнітні властивості. Це такі матеріали, як залізо, сталь, кобальт, нікель. А от наелектризувати можна практично будь-яке тіло. В цьому дуже легко переконатися, провівши нескладні експерименти з доступним в домашніх умовах обладнанням. Ми можемо переконатися, що гребінець, потертий об волосся, буде притягувати клаптики паперу. А за допомогою наелектризованої пластикової ложки можна виокремити перець із суміші перцю і солі, якщо вони раптом змішались.
Також можна переконатись, що надута гумова кулька або надуті гумові рукавички, потерті об хутро, можуть взаємодіяти з папером, водою та клаптиками алюмінієвої фольги. Про такі тіла говорять, що вони наелектризовані або такі, що набули електричного заряду. Електричний заряд – це фізична величина, яка характеризує властивість частинок і тіл вступати в електричну взаємодію. Як і будь-яка фізична величина, електричний заряд має своє позначення, позначається маленькою буквою Q і вимірюється в кулонах. Опираючись на попереднє визначення, сформулюємо уточнююче визначення для процесу електризації. Електризація – це процес набуття макроскопічними тілами електричного заряду. З'ясуємо, які електричні заряди існують в природі. В природі існує два роди електричних зарядів – позитивний і негативний. Багаточисленні досліди показали, що скло, потерте об шовк, набуває позитивного заряду. При цьому необхідно враховувати, що при електризації електризуються обидва контактуючих тіла, тобто шовк також набуває електричного заряду. Цей заряд рівний по числовому значенню заряду скла, але протилежний за знаком. Скло набуває позитивного електричного заряду, а шовк – негативного. Якщо ж привести в контакт і потерти ебоніт об вовну, то ебоніт набуває негативного електричного заряду, а вовна – позитивного. Скляну та ебонітову палички доволі часто використовують як індикатор заряду тіла, так як їхні заряди відомі заздалегідь: скло плюс, а ебоніт мінус. Знову ж таки, опираючись на експерименти, було встановлено, що тіла, які мають заряд одного знаку, відштовхуються, а якщо ж тіла мають різні знаки заряду, притягуються. З цього робимо висновок. Плюс з мінусом притягуються, а плюс плюс або мінус мінус відштовхуються. Переконаємося в цьому на експериментах. Увага на екран.
Візьмемо дві однакові скляні палички. Одну з них підвісимо на тонкій нитці. Другу піднесемо до першої на близьку відстань. Як бачите, нічого не відбувається. Наелектризуємо дві палички тертям об шовк.
Знову наблизимо їх. Тепер все по-іншому. З якої б сторони ми не підносили б одну паличку до іншої, вони відштовхуються одна від одної. Оскільки палички однакові та наелектризовані одним тілом, то можна дійти висновку, що заряди на них також однакові, або палички заряджені однаковими зарядами. Піднесемо до скляної палички, потертої об шовк, ебонітову паличку, потерту об вовну. Палички притягуються. Значить, існує ще один вид заряду, який відрізняється від попереднього. Фізики назвали вид заряду, отриманий на склі, потертому об шовк, позитивним. А вид заряду, отриманий на ебоніті, потертому об вовну, негативним. Потрібно наголосити, що шовк при цьому стає негативно зарядженим, а вовна позитивно зарядженою.
З'ясуємо, яким чином тіла набувають електричного заряду під час електризації. Увага на екран.
Всі речовини складаються із молекул, а молекули із атомів. В центрі атома знаходиться позитивно заряджене ядро. Навколо ядра на великій відстані в порівнянні з його розмірами швидко рухаються негативно заряджені електрони і зрівноважують позитивний заряд ядра. При електризації тертям частина електронів перескакує від атомів однієї речовини до атомів іншої речовини. Електрони, які слабше зв'язані з ядрами атомів, покидають атоми.
З цього робимо висновок. Перше. За нормальних умов будь-яке тіло електрично нейтральне, тобто кількість позитивних зарядів і негативних зарядів у тіла рівна. Друге. Під час електризації відбувається перерозподіл електронів, одне тіло втрачає електрони, а інше приєднує. Необхідно розуміти, що втрачається якась частина електронів, а не всі. Третє. В тілі, яке втратило електрони, Кількість позитивних зарядів перевищує кількість негативних зарядів. При цьому говорять, що тіло зарядилося позитивно. А якщо ж в тілі кількість негативних зарядів перевищує кількість позитивних, то тіло зарядиться негативно. Четверте. Переходити від тіла до тіла можуть тільки негативні заряди. П'яте. Якщо ж привести в контакт два заряджених тіла з рівними по числовому значенню зарядами і різними по знаку, то вони взаємно компенсують нестачу відповідного знаку заряду. При цьому говорять, що тіла розрядилися, тобто стали електрично нейтральними. Щоб зрозуміти процес електризації, необхідно звернутися до будови атома. Атом будь-якого хімічного елемента складається з ядра, в якому знаходяться протони і нейтрони, і навколо ядра по орбіталях рухаються електрони. При цьому електрон заряджений негативно, а протон заряджений позитивно. Вирвати протон з ядра доволі складно, а от відокремити електрон доволі легко. Тому під час електризації відбувається перерозподіл саме електронів. Слід згадати, що в нормальному стані атом електрично нейтральний, тобто кількість протонів у ядрі дорівнює кількості електронів на орбіталях. Ця умова і визначає електричну нейтральність будь-якої речовини. Було експериментально встановлено, що носієм елементарного, тобто найменшого негативного заряду, є електрон. Значення заряду електрона становить мінус одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцять кулон. А от носієм найменшого позитивного заряду є протон. Значення заряду протона становить плюс одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцять кулон. Електричний заряд є дискретним, тобто його можна ділити до певної межі, яка відповідає заряду електрона одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцять кулон. Заряд тіла визначається як сумарний заряд набутих або втрачених елементарних зарядів і може бути розрахований за формулою Q дорівнює N, тобто кількість, помножене на значення елементарного заряда. Заряд мікроскопічних та макроскопічних тіл визначається співвідношенням позитивних та негативних частинок в тілі. Якщо їхня кількість однакова, тіло електрично нейтральне, тобто заряд його дорівнює нулю. Якщо кількість позитивних зарядів перевищує кількість е, негативних зарядів, то тіло заряджене позитивно.
І якщо кількість негативних зарядів перевищує кількість позитивних зарядів, то тіло заряджене негативно. Це основні властивості, які необхідно враховувати при описі електричних взаємодій та характеристиках наелектризованих тіл. Закріпимо та застосуємо наші знання при розв'язуванні задач. Перша задача. Визначте знаки зарядів кульок. Ми бачимо три пари кульок і ми повинні з вами визначитися знаками заряду. Розглянемо другу пару. У нас кульки висять вертикально. Це говорить про те, що кулька А і кулька Б у нас електрично нейтральна. Далі розглянемо третій варіант, коли у нас кульки відхилені від положення рівноваги і розведені в різні боки. Це говорить про те, що кулька Б ми бачимо заряджена негативно, і відповідно кулька А також буде заряджена негативно, тому що ми знаємо, що одноіменні заряди відштовхуються. Ну і по першій парі кульок тут необхідно врахувати, що тут може бути подвійна ситуація. По-перше, що кулька Б у нас має позитивний заряд, а кулька А може бути у нас електрично нейтральна, і вони будуть притягуватись. І може бути другий варіант, коли у нас кулька А має негативний електричний заряд. І в цьому випадку вони також будуть притягуватися. До першого завдання іще одна взаємодія кульок. Необхідно розглянути знову ж таки два варіанти. Розглянемо другий варіант, коли в нас є позитивно заряджена кулька і кулька А, і кулька Б. Ми бачимо, від кульки центральної відхилилися в інший бік. Це говорить про те, що кулька А і кулька Б у нас мають позитивний заряд, тому що одноіменні заряди відштовхуються. Що стосується першого варіанту, то тут ми знову повинні врахувати, що якщо розглянути положення кульки А по відношенню до центральної кульки, яка заряджена негативно, вона відхилилася від кулі, то це говорить про те, що кулька А у нас заряджена негативно. А от з кулькою Б в цьому випадку ми повинні знову ж таки врахувати, що тут може подвійна ситуація бути, що кулька Б може бути заряджена позитивно, і вона буде притягуватись до центральної кулі, або ж кулька Б може бути просто електрично нейтральна, і вона також буде притягуватися до негативно зарядженої кулі. Наступне завдання – дві ебонітові палички, які потерті об вовну, піднесли одна до одної. Як вони поводитимуться? Так як вони виготовлені з одного і того ж самого матеріалу і потерті об один і той самий матеріал об вовну, то відповідно на обох цих паличках виникне однаковий заряд негативний, і відповідно ми з вами знаємо, що Одноіменні заряди будуть відштовхуватися, тому вони будуть відштовхуватися. Третє завдання. У ядрі нейтрального атома берилію втримується дев'ять частинок. Навколо ядра рухається чотири електрони. Скільки в ядрі цього атома протонів і нейтронів? Знову ж таки, необхідно врахувати, що в нас задано електрично нейтральний атом, і при цій умові у нас кількість електронів на орбіталях дорівнює кількості протонів у ядрі. Тому ми робимо висновок, що протонів у нас також чотири, та скільки ж, стільки і електронів. А щоб визначити кількість нейтронів, нам необхідно від дев'яти, тому що це загальна кількість частинок, тобто протонів і нейтронів разом, від дев'яти відняти чотири, і ми отримуємо п'ять, що і буде визначати кількість нейтронів у ядрі. Четверте завдання. Атом, ядро якого має двадцять протонів, втратило два електрони. Скільки електронів залишилося в атомі? Знову ж таки, якщо брати до уваги, що у нас є електрично нейтральна, нейтральний атом, де кількість протонів дорівнює кількості електронів, то ми робимо висновок, що на початковому етапі електронів було двадцять. І якщо ми втратили, якщо атом втратив два електрони, то їх залишилося вісімнадцять. От таким чином визначаємо ми кількість. Але це при умові, що атом у нас електрично нейтральний. П'яте – це задача. І в нашій задачі сказано, що електричний заряд дорівнює мінус вісім на десять мінус тринадцять кулон, якій кількості електронів відповідає цей заряд. Мінус вісім на десять мінус тринадцять кулон – це загальний заряд тіла, і ми його записуємо Q дорівнює мінус вісім на десять мінус тринадцять кулон. Також ми повинні враховувати, що у нас є фактично стала величина, яка визначає нам заряд електрона. Ми її можемо з легкістю знайти в будь-якому збірнику задач. І це стала величина і становить мінус одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцять кулон. Необхідно нам визначити кількість. І ми з вами маємо формулу, яка саме зв'язує нам кількість, заряд електрона і заряд тіла. Звідси ми можемо з легкістю виразити, чому дорівнює кількість. Для цього нам треба загальний заряд поділити на заряд електрона. Всі дані у нас для розрахунків є. Ми можемо підставити у нашу формулу і провести відповідно розрахунки. Підставляємо значення нашого заряду, підставляємо значення заряду електрона, кулон, кулон у нас скоротиться, і виконавши відповідні підрахунки, ми отримуємо значення п'ять на десять в шостому. Це така у нас кількість, і відповідно записуємо відповідь.
Відповідь N дорівнює п'ять на десять в шостому. Ну, якщо перевести звичайне число, то це отримується у нас п'ять мільйонів. Шосте завдання, також у нас задача, і в задачі у нас йде мова. Попередньо незаряджена крапля води втратила двадцять мільярдів електронів. Якого заряду вона набула? Що у нас стосовно даних? Знову ж таки, у нас по умові задано кількість двадцять мільярдів. Мільярд – це десять в дев'ятій, і ми записуємо наше число в такому вигляді. Нам буде легше оперувати такими даними для розрахунків, не будемо ми дописувати нулі, тому що їх тут буде доволі багато. Ну і е, знову ж таки, при електризації відбувається перерозподіл електронів. Ми повинні також записати значення заряду електрона і вже, виходячи з цих даних, розрахувати е, відповідно заряд нашої краплі, який він отримається, коли вона втратила таку кількість. Заряд краплі у нас визначається як добуток кількості на заряд електрона. Підставимо значення і проведемо відповідно розрахунки. Помножити на мінус одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцять кулон. Коли ми проведемо всі розрахунки, то ми отримуємо наступне значення, яке становить от таке число тридцять два на десять мінус десять кулон. Записуємо відповідь. Заряд Q у нас дорівнює тридцять два на десять мінус десять кулон. Отаким чином розраховуються задачі, враховуючи, що у нас є стале значення електричного заряду елементарного і формула, яка дає змогу визначити заряд тіла. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.